Доброго дня! Давайте подивимось таку ситуацію. Путін погрожує створити санітарну зону всередині України, ну, якщо не припиняться обстріли території Російської Федерації. Давайте подивимось про цю ситуацію. А Медведєв взагалі сказав, що ця санітарна зона має бути аж до Львова. Давайте подивимось цю ситуацію, що нам покажуть. Карта Таро. Значить, дивіться, тут мова йдеться про те, що дійсно йдуть певні незадоволення з боку Кремля. З боку Кремля йде вже такий накал емоцій і таке незадоволення, і вже така емоційна дурість і нестабільність внаслідок того, що ну от, вони получають ответку. Тому вони намагаються якось залякати, закрити от ці свої кордони, а нам перспективи, тобто нашим, ну, як вони вважають, нашим хлопцям закрити перспективу для того, щоб їх нібито обстрілювали. Ну, зрозуміли, да? Тобто таке ось є. В них же, знаєте, от таке йде, от мені от як терпі, терпе, терпець увірвався. Терпець увірвався, як це так, що нас хтось насмілився обстрілювати. Тому вони хочуть, знову ж таки, це от як лякалка, це як гра на нерви, нібито показати, що вони можуть заблокувати, заблокувати якісь такі прагнення щодо обстрілу їхніх територій, закрити, закрити ці перспективи, відрізати. Ось так. Ну, тут видно, тут, бачите, три кубкові карти, тут іде е, іще перевернуті, тут повна нестабільність, повна нестабільність емоційна йде, яка е, межує із е, якимось е, безумієм, скажімо так. Вони дійсно от цього хочуть, дійсно хочуть відсікти. Далі ще.
Дві як одна. Можна ще так сказати, що своїм рішенням вони хочуть заблокувати той поворот подій, який складається не на їхню користь, який іде всупереч їхнім інтересам. Тобто вони вважають, що їм дозволено все, знову ж таки, вони дійсно вірять в свою цю єресь. Вони дійсно в неї вірять. Перевернули все з ніг на голову і, і потім знову декілька разів перевернули. Вивернули всю цю реальність на ізнанку, заплуталися вже в своїх судженнях, ідуть всупереч і собі, і заважають жити іншим людям. Окрім того, тут ще можна сказати, що вони намагаються якось е, покарати, покарати ще більше Україну. І бачите, оце от диявол і тут от е, черепа. Тобто от цю сіру або санітарну зону вони хочуть зробити як ну, на кшталт е, сірої мертвої зони, яка от навколо Чорнобильської атомної станції, там, де немає ніяких умов для життя. Тобто вони хочуть змінити, ось іде от якби трансформація, люди відлітають, розумієте? Тобто зробити там хочуть умови, які непридатні для життя. Тобто блокування іде е, змін якихось людських, тобто тільки у бік е, того, що з чим людина не може, в чому людина, в яких умовах людина не може вижити. Ось так. Ну і давайте подивимось, чи їм це вдасться. Ну, ми знаємо, що ні, але хочеться почути ще від карт. Знаєте, хочу сказати так. По-перше, їм це не вдасться. Чому? Вони намагаються такими ось вкидами, да, інформаційними налякати людей. Це от, пам'ятаєте, колись наш голова ГУР сказав, що ми будемо, що треба зробити певну територію на території Росії, як буферну зону, ну, що, щось таке, я не пам'ятаю. І от якби на цій території, ну, з метою припинення обстрілів, це, можна сказати, алаверди з боку ворога зробити те саме, але ще гірше на території України. Тобто, якщо він, голова ГУР, він, Буданов, він хотів сказати, щоб зробити таку буферну зону для того, щоб, ну, там ніхто не зміг з тої зони обстрілювати Україну там на сто кілометрів, то це така от іде алаверди <laughs> з боку Росії. Ах, ви так, а ми так. Тобто це іде просто от як лякалка, що може бути, якщо ви будете робити те, як сказав Буданов. Тобто ми будемо це робити на вашій території. Це от просто вони намагаються налякати. Налякати, і на наших територіях вони хочуть розв'язати собі руки, розв'язати ще більше свої якісь дії. Ой, ось так. Тому можна сказати, що це в основному йдуть е, лякалки, лякалки. Але, як, я так думаю, якби в них була така можливість, вони би це хотіли зробити. Тому що, ну, настільки вони сповнені ненависті до українців, що це просто жах. Тут, бачите, мечі – це думки, вони перевернуті ще, знову ж таки, кубкові, ну, бажання і думки, розумієте? Перевернути все з ніг на голову, зробити якийсь, вивернути на реальність на інший бік. Тому це, от, на мою думку, це спроба залякати, залякати у відповідь на заяву Буданова про буферну зону на території Росії. Але вони знають, що це неможливо. От наша територія, вона є наша територія. Ось так. Тому от це на дні колоди, бачите, це ілюзії, це їхні ілюзії, в яких вони вітають. Це їхня от, нездоровий глузд. Нездоровий глузд. Ось так. Хворі. Хворі на всю голову люди. Дякую вам за увагу і бажаю вам всього самого найкращого.